Вітаю, друзі! Сьогодні будемо вчити розподільну властивість множення. Будь ласка, подивіться на екран, пригадайте формули розподільної властивості множення для додавання і віднімання. А тепер спробуємо практично з'ясувати, чи можемо ми її застосовувати, коли працюємо з раціональними числами. Мінус 9 додати 4 помножене на 3 дорівнює мінус 5 помножити на 3 дорівнює мінус 15. А якщо ми застосуємо розподільну властивість множення, то ми напишемо мінус 9 помножити на 3, додати 4 помножити на 3 дорівнює мінус 27, додати 12 дорівнює мінус 15. Так як у нас однакові праві частини рівностей, то будуть однакові і ліві частини рівностей. Отже, робимо висновок, що ми можемо застосовувати розподільну властивість множення під час роботи з раціональними числами. До речі, ця властивість справджується для будь-якої кількості доданків у дужках. Зміну виразу добуток суми А додати Б на С на вираз АС додати БС або виразу добуток С на суму А додати Б на вираз СА додати СБ називають розкриттям дужок. Давайте ми спробуємо з вами розкрити дужки. 1,2 додати А помножимо на мінус 12. Спочатку ми 1,2, перший доданок, помножимо на мінус 12, далі поставимо знак плюс і помножимо другий доданок А на мінус 12. Отримали мінус 14,4 мінус 12а. Ще один приклад. Мінус 6 помножимо на х мінус 2y. Спочатку на мінус 6 помножимо х і на мінус 6 помножимо 2y. Маємо мінус 6х мінус мінус 6 помножене на 2y дорівнює мінус 6х додати 12y. Розподільну властивість множення можна застосовувати для легкого множення. До прикладу, 999 помножимо на мінус 18. Представимо 999 як 1000 мінус 1. Помножимо на мінус 18. За допомогою розподільної властивості множення ми можемо порахувати мінус 18 помножити на 1000 – це мінус 18 тисяч, а мінус 18 помножити на мінус 1 – плюс 18. Маємо мінус 17 982. Другий приклад. 102 помножити на мінус 135. Представимо 102 як 100 додати 2. І далі будемо множити на мінус 135. 100 помножити на мінус 135 маємо мінус 13 500, а 2 помножити на мінус 135 буде мінус 270. Маємо мінус 13 770. Заміну виразу АС додати БС на вираз добуток суми А додати Б на С, або виразу СА додати СБ на вираз добуток С помножити на суму А додати Б називають винесенням спільного множника за дужки. Виконаємо завдання, винесемо спільний множник за дужки. 2а додати 2c дорівнює, ми можемо розписати як 2 помножене на а, додати 2 помножене на c. Бачимо, спільним множником є 2, він виділений синім кольором. Виносимо його за дужки і тоді маємо відповідь 2 помножити на суму а додати c. Наступне завдання 5,2ах мінус 5,2ay. Розпишемо як 5,2 помножене на а помножене на х мінус 5,2 помножене на а помножене на y. Бачимо, спільним множником є числовий множник 5,2 і буквений а. Винесемо їх за дужки, маємо 5,2а помножити на вираз х мінус y. Третє, мінус 1,7а мінус 1,7. Можемо представити як мінус 1,7 помножене на а мінус 1,7 можемо помножити на 1. Тепер ми бачимо, спільним множником буде мінус 1,7. Винесли за дужки, і в дужках буде а додати 1. Знак поміняли з мінус на плюс в дужках. Зверніть на це увагу. Існують більш складні приклади, які ми також виконуємо попереднім способом. 10а додати 15c мінус 35y. Представимо 10а як 5 помножене на 2, і далі помножимо на а, далі 15 представимо як 5 помножити на 3 і помножити на c, І 35 представимо як 5 помножити на 7 і ще на y. Бачимо, спільним множником є 5, виносимо за дужки, в дужках маємо вираз 2а додати 3c мінус 7y. Ще одне завдання: 8ax мінус 16ay додати 24а. Представимо як 8 помножене на а помножене на х мінус 16 представимо як 8 помножити на 2, далі домножимо на а, домножимо на y, а 24 представимо як 8 помножити на 3 і ще помножимо на а. Бачимо спільний множник 8а. Винесемо за дужки, в дужках буде х мінус 2y додати 3. А тепер спробуйте самостійно виконати завдання, винесіть спільний множник за дужки. Поставте відео на паузу, попрацюйте. А тепер давайте перевіряти. 3а додати 3c дорівнює 3 помножити в дужках а додати c мінус 4,5axy мінус 4,5ay дорівнює мінус 4,5ay в дужках х додати 1. Третє, 36а мінус 9c дорівнює 9 в дужках 4а мінус c. У вас тільки вийшло. Молодці. Отже, сьогодні ми з вами вчилися застосовувати розподільну властивість множення, розкривати дужки і виносити спільний множник за дужки. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робиться. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.